Зима несподівано повернулася на Рівненщину. Ранок сьомого квітня в обласному центрі став найхолоднішим за всю історію метеоспостережень. Температура повітря опустилася нижче п'яти градусів морозу. В регіоні спостерігається найвища висота снігового покриву на рівнинній частині країни. Місцями близько десяти сантиметрів. Більше намело лише у Карпатах. Вже ближче до обіду значна частина снігу у Рівному розтанула, однак роботи комунальникам все ж додалося.
Від вчорашнього дня і по сьогодні ми посипаємо всі основні магістралі міста, автошляхи, під'їзні шляхи. Станом на зараз техніка вже працює на другорядних дорогах. Ми працюємо в штатному режимі. Техніка вся виведена, яка в нас була розрахована для таких моментів.
Рівненщина перебуватиме у полоні холодного арктичного повітря і у найближчі дні. Синоптики обласного гідрометцентру попередили про надзвичайні, як для квітня, заморозки. Місцями у нічні та ранкові години повітря охолоне до мінус шести. Це червоний рівень небезпеки. Такі погодні умови призводять до пошкодження ранньоквітучих дерев та рослин. Вплинуло різке похолодання і на містян. У Рівному вже завершили опалювальний сезон. Подачу тепла відновлять лише до медичних закладів, водночас частину шкіл та садочків, ймовірно, доведеться перевести на дистанційку. Про це повідомив начальник міського управління освіти Андрій Мазур.
Управління освіти рекомендувало закладам загальної середньої освіти переводити заклади, якщо температурний режим недостатній і немає тепла, на дистанційну форму, або повністю заклад, або окремо класи. Тому що є різні класи, різне їхнє розташування, де є ну, сонячна сторона.
В управлінні освіти зауважили, що мінімально допустимою температурою у навчальних кабінетах є плюс шістнадцять. Сьогодні ж у деяких школах, до прикладу, центрі Надії, температура опустилася всього до десяти градусів тепла. В окремих ліцеях та садочках, де є автономні котельні, очний освітній процес не перериватимуть. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.